України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він обраний до Верховної Ради України за списком партії «Слуга народу». Член комітету з питань енергетики та Ж К Х. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був співавтором законопроекту про скасування відповідальності за варіння самогону для власних потреб. Ось дуже коротко про Анатолія Костюха. І нещодавно цей народний депутат зробив скрини на своїй сторінці в Фейсбуці стосовно цього питання з повними коментарями переписки з людиною, з людиною, з якою він списався, і яку, і вони обговорили питання оцих європейських заробітних плат. Він скрини зробив і там зробив окремий допис. Відповідно, я з цього допису хочу видалити вам і прочитати важливий момент, для того, щоб ви зрозуміли, як він думає, як він взагалі бачить і розуміє багато питань. Він написав: я, мова йде про цього депутата, починав свою трудову діяльність із зарплати тисяча сто п'ятдесят чотири гривні на місяць. Як тільки це стало неприйнятно для мене, шукав іншу роботу. Я щиро вдячний лікарям, вчителям, комунальникам, які щодня працюють для країни. Але питання заробітних плат – це не до мене. Це питання до вашого роботодавця. Бо, на жаль чи на щастя, я не можу змусити вашого роботодавця, вашого керівника платити більше. Шановні глядачі, оця людина так і не зрозуміла з дві тисячі дев'ятнадцятого року, хто такий депутат Верховної Ради. Він писав це як звичайний працівник або та людина, яка ще залишилась в тому періоді, з якого вона стала депутатом. Так може написати звичайний працівник, звичайна людина, але не депутат Верховної Ради. Таке не пише депутат. Бо депутат Верховної Ради, він представник свого народу.